Україна у страшно тяжкому і натужному стилі таки перемогла Мальту. Чому було настільки складно і чому Мудрик з запасом найкращий гравець цього матчу? Мене звати Андрій Сеньків, ви на каналі ГУД ИБЕНИНГ, і сьогодні я говорю виключно про перемогу збірної України над командою Мальти. Перед стартом не забуваємо ставити лайк цьому відео не мені, а молодіжній збірній України, котра перемогла однолітків з Англії. Це було феєрично. Якщо дивилися, напишіть також про це. Ну і обов'язково оформляйте підписку на цей канал, якщо досі не підписані. Це прям обов'язково. Ну що, розпочинаємо. І розпочати я пропоную з допомоги Збройним силам України. Збираємо на зарядні станції для 5-ї штурмової бригади. Ви самі знаєте, що робити. Монобанка та інші реквізити є в описі до цього відео. Ну а тепер говоримо про матч. Почнемо зі складів. Сергій Ребров зробив одразу три заміни порівняно з грою проти Північної Македонії. Заміна перша – це мінус Тарас Степаненко, котрий, якщо би отримав жовту картку з Мальтою, пропустив би гру проти Італії. Тому Тараса вирішили поберегти, і замість нього у старті вийшов Сергій Сидорчук. На правому фланзі оборони замість Коноплі грав Караваєв, герой матчу проти Північної Македонії. Ну а замість інертного Зубкова на правий фланг півзахисту вийшов Владислав Ванат. Схема, малюнок, ідеї – все плюс-мінус було таким же самим, як і проти північних македонців. Перша та дуже важлива теза, про котру прям хочеться кричати, яку трошки або навіть повністю спростував Сергій Ребров після матчу і прес-конференції, відноситься до стану газону, на котрому обидві команди намагалися грати у футбол. Полем це назвати дуже тяжко, воно сильно дробило, воно було тяжким, воно було наче таким, що залите водою. Обидві команди не могли на стабільній основі розправити плечі, крила і спокійно перекатувати та розігрувати м'яч. Це, перш за все, стосується збірної України, для котрої це було вкрай важливо. Гляньте, будь ласка, простий елементарний епізод. Забарний віддає передачу на Віталія Миколенка. Червоним кружечком я обвів гравця збірної Мальти. Через секунду буквально він перехопить оту цю передачу Забарного. Забарний давав добре, але м'яч по ходу, котячись по газону, змінив свою траєкторію. Таких ситуацій було чимало. Ми втрачали м'ячі також через це, намагаючись дрібно, коротко вийти, а якість газону цього просто не дозволяла. Так само були аналогічні втрати і в фінальній третині. Друге, це втрати не пов'язані з якістю газону. Так, було б дуже просто списати все на газон і сказати, ну от на такому полі тяжко нормальним командам грати, тому нам було тяжко. Так, це частково правда, але це не основа основ, це не аксіома, яка стосується цього матчу.
Ми робили елементарні дитячі помилки навіть не через газон. Як, наприклад, тут, коли Караваєв чомусь відібрав м'яч в Зінченка в підкаті і виніс його в центр на чужого гравця. Мальтійці після цього завдали удару по воротах Трубіна. Або отут, коли ми жорстко позиційно помилилися, коли Мальта забила нам перший гол. Я бачив в коментах та соцмережах, що всіх собак повісили на Миколу Матвієнка. Але чи справді захисник Шахтаря головний винуватець у цьому пропущеному м'ячі? Отже, ситуація у центрі поля. Одразу двоє мальтійців знаходяться в плюс-мінус небезпечній позиції, щоб або отримати цю передачу, або щось думати і загострювати. По одному з них чітко грає Ілля Забарний. А от ситуація з Мбонгом, котрий відкриє рахунок, дещо складніша. Він знаходиться в позиції між Сидорчуком та Матвієнком. Сидорчук Мбонга не бачить, він взагалі на нього не звертає увагу. Він чомусь зосереджується виключно на адресату передачі, хоча з ним був футболіст збірної України. Матвієнко натомість по Мбонгу не хотів грати максимально щільно. Чому? Тому що його позиція була б максимально високою. До того ж, по Мбонгу ще раз мав би грати Сидорчук. В підсумку передача проходить і на футболіста, з котрим грав Ілля Забарний. Ілля прям плотно своїм гравцем до кінця не дограв, дав можливість зробити скидку на Мбонга. В цій ситуації Сидорчук розуміє, що він натворив, що він загубив гравця, але вже пізно, і, відповідно, Матвієнко починає свій рух до цього футболіста. В цей же час Мбонг вбігає в зону Забарного. Ілля починає біг за гравцем, Матвієнко також розпочинає свій рух. Забарний в якийсь момент вимикається, тому що бачить, що Матвієнко його перебирає. Але з позиції, з котрої стартував Матвієнко, було складно базово наздогнати цього футболіста, форварда збірної Мальти. У Мбонга був величезний запас простору і двоє гравців, котрі опинилися у напівпозиціях. А напівпозиції – це те, що є найстрашнішим у футболі. Бонг пробиває з лінії штрафного майданчика, Трубін також, як мінімум, не виручає, пропускаючи м'яч повз ніг. Відверто, це був такий напівляп нашого воротаря. Третій пункт по цьому матчу – це те, що футболу не було. Футбол був дуже поганої якості. Окей, футбол був дуже хуйової якості. Його неможливо було дивитися. М'яч дріботів, не було жодного інтенсиву, так? Команди, ледве-ледве рухались по цьому полю. Єдиною людиною, котра хоча б трошки, або, окей, навіть дуже сильно хотіла грати і вміла грати в футбол навіть на цьому полі, був Михайло Мудрик. Йдемо до пункту номер 4. Цей матч – це повний бенефіс Михайла. Повний. Вся активність попереду йшла виключно від нього. Якщо в інших матчах я критикував його за це, коли він збирав двох-трьох гравців на собі і не віддавав партнерам, про це навіть Тарас Степаненко говорив, але в цьому матчі іншого варіанту у нас не було. Або Мудрик робить оце, Або ми абсолютна інертність. Нормально виводити м'яч ми не могли через стан газону, і Мудрик вперед. Отож, давайте дивитися. Ситуація перша, коли ми нічого, так, тобто у нас не було до цього моментів, забили перший м'яч. Отож, Мудрик отримує передачу у своїй улюбленій зоні і очікує відкривання. Судаков ми бачимо, де зараз отут і де він опиняється отут. Між лініями, між гравцями, обігрується з Мудриком, віддає йому на вільний простір. Михайло видьоргує свої позиції правого захисника Мальти, і той вже за ним доганяє. Правий центральний захисник Мальти вже тоді висовується на Мудрика, і Довбик залишається сам. Мудрик на Довбика, Довбик на Судакова. Судаков здорово прибирає опонента і котить м'яч на дальню штангу. Котить – це гучно сказано. М'яч, я не знаю, він не котився, він ледь-ледь перекочувався. Знову ж, стан газону в поміч. І він допоміг і тоді, коли мальтійці самі собі забили. Захисник Мальти послизнувся і відправив м'яч у власні ворота. Трагікомічний гол, котрий найкраще описує оцей так званий футбол, котрий був у цьому матчі. Гол другий також активність Мудрика. Зінченко грає роль стовба, приймає пас від Мудрика, віддає йому в дотик, Михайло входить у штрафний майданчик без жодної ідеї, натикається на одного, другого опонента і заробляє пенальті. Довбик його реалізовує, і ми виграємо 2-1 в дуже складному, непростому матчі, в котрому в нас відверто нічого, крім оцих рухів Мудрика, не виходило. І невеличке оголошення в тому, що в суботу Челсі Михайла Мудрика прийматиме Арсенал Олександра Зінченка. І чесно скажу, я вірю в перформанс Михайла. За котируванням нашого партнера компанії Favbet, фаворитом, звісно ж, є Арсенал, але я поставлю на те, що Челсі не програє принаймні на Стемфорд Брідж. Коефіцієнт на це 1,65. Якщо ви хочете зробити ставку на цю спортивну подію або на будь-яку іншу, то гайда за посиланням у закріпленому коментарі під цим відео. Там можна забрати бонус у розмірі до 10 тисяч гривень та 300 фріспінів на перший депозит. Але пам'ятайте, будь ласка, що ставка – це всього лише розвага, а ніяк, ніяк не спосіб для заробітку. А ми далі продовжуємо говорити про Мудрика. Бо якщо ви думаєте, що Мудрик в цьому матчі просто бігав, то так, це десь правда. Але окрім цього, у Михайла були й корисні дії, не лише пов'язані з бігом. Ось, наприклад, дві його проникаючі круті передачі на Георгія Судакова. Передача перша, зліва направо заходить Михайло, віддає в розріз, Судаков пробиває в руки воротарю Мальти. Ситуація друга, така ж сама, Мудрик <laughs> зліва в центр, розрізна передача і удар Судакова заблоковано. Плюс Мудрик здорово відпрацьовував до кінця в кожному епізоді. Це те, що він вміє, коли бачить гравця, а не губить його. Отож, пресинг діє Мудрика, відбір, зміщення, удар, сейв кіпера. Ну і гол, котрий забив Мудрик, також з цього розряду.
Подивіться, де він отримав цей м'яч, як він обіграв опонента, змістився в центр і здорово, невідпорно пробив у дальній кут воріт Мальти. Це перший гол Мудрика за збірну України. Підсумовуючи, висновок перший: Мудрик з запасом, найкращий, найактивніший, найулюбленіший мій гравець у матчі проти збірної Мальти. Але це був матч, я зауважу, проти збірної Мальти. Зафіксуємо це і не летимо нікуди в космос. Факт другий. Окрім Мудрика, у нас в цьому матчі виходили максимум хороші відкривання між лініями у Судакова. Де був правий фланг, так? Замість Зубкова вийшов Ванат. Де його активність? Жодного удару по воротах, жодної ключової передачі. Невідомо до кого ставити питання, так? Вся гра йшла виключно через Мудрика. Всі пасували на Мудрика. Можливо, тому що такою була установка тренера, а можливо, тому що Ванат погано відкривався. Тобто ми не знаємо відповіді на це питання, але просто констатую, правий фланг збірної просідає вже другий матч. Жодного балансу, бодай мінімального, між двома флангами нема. Далі йде пункт про те, що Ребров взагалі не адаптувався під стан газону на Мальті. Не треба було продовжувати котити ці м'ячі. Яким би не був крутим твій план виходу з оборони в атаку, відкривання, розрізань в центрі, переважній своїй більшості вони ні до чого не призводили. Рівно тому, що м'яч дробив. Ще раз, м'яч дробив. Хто бачив матч, розуміє, про що я говорю. Мені видавалося, що тут треба було би прям все спростити, залишити всюдисущого Мудрика і випустити в пару до Довбика Яремчука і на них просто грузити м'ячі. Мальтійці – це не хрен зна пойми, які захисники. По-любому би під тиском, під цієї кількості навісів та прострілів вони би починали підсипатися, але цього не було. Ми продовжили грати у свою досить легку та авантюрну, як на це поле, гру, і таким чином дозволяли створювати мальтійцям свої гольові моменти і перекушувати нас. Коротше, навіть з Мальтою перемога вийшла неоднозначною, але дивимося в турнірну таблицю підсумкову, і там все супер. Ми на 3 очки випереджаємо збірну Італії, котра в паралельному матчі поступилася англійцям. Але важливий нюанс: в Італії є ще матч у запасі проти Північної Македонії. Якщо італійці переможуть македонців вдома, то в нас і в Італії буде рівна кількість очок. А за особистими зустрічами ми будемо поступатися, тому що програли Італії в Мілані з рахунком 1-2. Відповідно, якщо Італія переможе Македонію, то наш очний матч у Леверкузені стане вирішальним. Перемагаємо, виходимо на Євро напряму без жодних нюансів. Якщо ж Італія втратить очки з Македонією, то нас в матчі проти італійців у Леверкузені влаштує навіть нічия. Ну і треба говорити про інший варіант виходу на Євро. Це через плей-офф Ліги Націй. Я не буду вас прям занурювати всі деталі кожного з дивізіонів Ліги Націй, розвалювати вам просто там 5, 6, 8 варіантів нашого виходу на Євро, я просто розкажу про основний. А цей варіант стосується наступного. Якщо збірна Сербії у своїй групі з Угорщиною та Чорногорією займе друге місце і напряму вийде на Євро, то ми 100% потрапимо до плей-офф цієї Ліги Націй. Прямо зараз Сербія має це друге місце, вони перемогли Чорногорію з рахунком 3-1. Відставання чорногорців від сербів становить 5 очок. В Сербії лише один матч проти збірної Бельгії. В Чорногорії цих матчів ж два. Якщо Чорногорія зіграє нічию бодай в одному з них, з Литвою чи з Угорщиною, то неважливо, як Сербія зіграє з Бельгією. Грубо кажучи, дуже ймовірно, що серби, якими б противними вони нам не були, можуть у цій ситуації нам допомогти. Коротше, пишіть в коментах, чи будете болівати за збірну Сербії. Дякую вам за увагу, дякую, що були зі мною до самого кінця. Тут мої інші відоси, дивіться також їх. Побачимося дуже скоро, у п'ятницю, наприклад. Всім гарного, спокійного та переможного дня. Слава Україні! Па-па!